Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року випуску з два і п'ять бензиновим атмосферним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в чорному кольорі на передньому приводі. Добре виглядає, звісно, вік бере своє, є деякі нюансики по передньому бампері, по передньому крилі є пару сколів, невеличка потертість на правому задньому крилі та дверці. Але щось критичного по автівці немає. Є, звісно, там якісь сколи, невеликі подряпини по кузову автівки, але тринадцятий рік, відповідно, такі автомобілі вже ніколи не будуть ідеальними. Якщо при бажанні виправити такі моменти мілкі можна, це недорого, головне мати бажання. Нам її залишили на комісію, цю автівку, відповідно, вона продається від власника. Е, значить, по салону, по дверній карті водійській все гаразд. В комплектацію входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, відкривання з кнопочки кришки багажника, тканинний салон, світла стеля присутня. Є у нас е, датчик світла, е, клімат-контроль теж присутній, мультимедіа з ю ес бі є. Е, кермо, керування на кермі теж присутнє. І якихось пошкоджень по рычагу перемикання передач на панелі я не бачу. Задній ряд теж в гарному стані, подертостей, потертостей немає. Ось так воно виглядає з заднього ряду сидінь. Автомобіль абсолютно справний, по ходовій якихось стуків, грюків не чую. Двигун працює рівно, гарно, динамічно. Коробка перемикає теж плавно. Велике багажне відділення. Літня гума Dunlop хороша. Ну, ось такий маємо варіант. Зараз ще заведу. Пробіг її сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Системи всі спрацьовують. Заводиться автомобіль добре. На панелі приладів якихось помилок ми не бачимо. Оберти двигуна рівні, не плавають. Так. Так як я вже і казав, коробка перемикає добре.
Автомобіль добре розганяється. При бажанні можна собі доставити газобалонне обладнання, оскільки ці двигуни дуже добре себе поводять на газу. Кермова рейка не стукає нічого, кермується добре автівка. Придбати її можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім на майданчику Хапай авто. Вартість її становить дев'ять тисяч вісімсот доларів. Тому хочі ж до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.